В цьому випуску Тайсон Ф'юрі розніс Олександра Усика, заявивши, що той справжній ноунейм в боксі. Відомий український боксер Василь Ломаченко знову потрапив у скандал. Зірковий боксер кинув виклик Усику. Володимир Кличко повернеться в боксерський ринг. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Оновлено рейтинг найкращих боксерів планети. Комп'ютеризована система порталу BoxRec оновила свій рейтинг найкращих боксерів світу незалежно від вагової категорії. Не увійшов навіть до топ десять чемпіон світу у хавівейті українець Олександр Усик. У нього лише тринадцяте місце. У ще однієї зірки українського боксу Василя Ломаченка п'ятнадцята позиція. Лідером рейтингу є абсолютний чемпіон світу у другій найлегшій вазі японець Наоя Іноуе. Зірковий мексиканець Сауль Альварес другий. Бронза у списку у чемпіона світу за версією дабл ю бі ей у легкій вазі Джервонти Девіса. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з таким рейтингом? Пишіть в коментарях. Відомий боксерський тренер заявив, що світу не потрібен бій між Усиком та Дюбуа. Тренер Біллі Нейсон, який працює з супертяжем Мартіном Баколе, сумнівається, що багатьох цікавить другий поєдинок Олександра Усика та Даніеля Дюбуа. Ми знаємо, що Дюбуа заявив, що хоче цей реванш з Усиком, але я не думаю, що це комусь цікаво. У першому поєдинку було домінування. Усик забрав чи не кожен раунд того бою, навіть з урахуванням удару нижче пояса, а це був саме такий удар. Дюбуа перемогли, він двічі падав і достроково залишив бій. У чому сенс ще одного поєдинку, сказав Нельсон. Друзі, якщо вважаєте, що Усик повинен перемогти Дюбуа та забрати титул чемпіона ай бі еф, то ставте лайк цьому відео. Тайсон Ф'юрі розніс Олександра Усика. У мережі набрало популярності відео, яке було знято декілька років тому. У дві тисячі двадцятому році Ф'юрі заявив, що не збирається зустрічатися з Усиком, оскільки українець невідомий і нікому не цікавий. Він ноунейм, нікому не цікаво виходити з ним у ринг. Він зовсім не приносить грошей. Чому я маю зустрічатися з ним? Я хочу великі поєдинки, які будуть цікаві людям, і цей точно не один із них. Він іноземець у західному світі. Чемпіоном світу має бути боксер з Британії або Америки. І більше ні звідки. Можливо, в Україні Усик вважається великою зіркою, але чемпіон світу має бути із заходу. Так працює в боксі, заявив тоді Тайсон. Цікаво, і хто ж тепер справжній ноунейм зараз? А тим часом відомий промоутер Тайсона Ф'юрі Френк Ворен продовжує не здаватися та скаржитися на нечесну перемогу Усика. Відомий промоутер Френк Ворен оцінив результат реваншу між боксерами.
Я передивився реванш Усика та Ф'юрі і зрозумів одне. Тайсон переміг у декілька раундів. Все залежить від того, як ви оцінюєте бої. Багато хто оцінює бої по силовим ударам, але, як на мене, треба оцінювати удари правильною стороною рукавички. Я не сидів і не рахував удари у реванші Усика та Ф'юрі, але я спілкувався з багатьма людьми, багатьма експертами, і вони вважають, що Тайсон переміг. Я говорив з людьми з Америки, багато хто казав, що Тайсон мав вигравати. Француз Жан-Філіп Люстік написав мені повідомлення, що Тайсон є переможцем цього бою, сказав Ворен. Відомий український боксер Василь Ломаченко знову потрапив у скандал. Український боксер Василь Ломаченко критично відреагував на інтерв'ю предстоятеля Православної церкви України Єпіфанія, висловлюючи незгоду із заявами про мирний процес переходу церковних громад до Української церкви. Він звинуватив керівництво П Ц У у насильстві, захопленні храмів і переслідуванні вірян, які залишаються вірними Українській церкві Московського патріархату. Ломаченко наголосив, що подібні дії розділяють суспільство, а більшість людей, на його думку, виступають проти переходу до П Ц У. Легендарний Біспінг дав пораду Ф'юрі після поразки Усику у реванші. Легендарний екс-чемпіон ю еф сі Майкл Біспінг висловився про бій реванш між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Тайсон програв два бої поспіль. Що робити йому далі? Я думаю, було б доречно, якби він завершив кар'єру. Йому вже нічого доводити. Він заробив багато грошей. Він один із найгучніших імен в історії британського боксу, сказав Біспінг. Відзначимо, що окрім Біспінга завершити кар'єру Тайсону Ф'юрі пропонує і колишній чемпіон крузервейту Джонні Нельсон. Тайсоне, заверши кар'єру, твоя душа та серце розбите. Багато хто захоче організувати бій Джошуа Ф'юрі, але ці два хлопці-мільйонери, чи треба їм цей бій? Сказав Нельсон. Друзі, як вважаєте ви, чи треба Тайсону Ф'юрі завершувати свою кар'єру? Пишіть в коментарях під цим відео. Колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі наїхав на Олександра Усика. Тімоті Бредлі висловився про спадщину українського боксера Олександра Усика. Зупиніть це лайно, який з Усика найвеличніший боксер усіх часів. Ви що, жартуєте? Він точно не найкращий в історії. Те, що він переміг двох найкращих супертяжів своєї епохи, не робить його найкращим. Він очистив дивізіон у крузервейті гаразд, але він провів тільки двадцять три бої. Ви повинні це зупинити. Усик не найкращий, сказав Бредлі. Друзі, чи згодні ви з Бредлі? Напишіть в коментарях. Колишній чемпіон світу сорокавосьмирічний Володимир Кличко хоче повернутися у професійний бокс. За інформацією відомого англійського видання Mail Sport, Кличко хоче провести титульний бій з чемпіоном світу за версією ай бі еф Даніелем Дюбуа. Справа дійшла до активних перемовин, які поки що зупинилися після бою Майк Тайсона і Джека Пола. Організатори великих боїв в Саудівській Аравії не хочуть, щоб повторилася подібна ситуація, як у бою Майка і Джейка. ай бі еф також не горить бажанням санкціонувати цей бій. Втім, зазначається, що сам Кличко одержимий ідеєю стати найстаршим чемпіоном світу в історії хевівейту. Цей рекорд зараз досі належить Джорджу Форману, який вдруге став чемпіоном світу у сорок п'ять років.
Нагадаємо, останній бій Кличко провів у дві тисячі сімнадцятому році, програвши нокаутом Ентоні Джошуа. Зірка боксу, який переміг українця, кинув виклик Усику. Зірковий боксер напівважкої ваги Девід Бенавідес виявив бажання провести бій проти українського чемпіона хевівейту Олександра Усика. Спочатку я маю перемогти топів у своїй вазі. Не думаю, що в мене є достатньо досвіду для поєдинку з Усиком, але, можливо, в майбутньому цей бій може відбутися. Може, ми проведемо бій за п'ять-шість років, але скільки Усику тоді буде? сорок? Я поважаю Усика, це найкращий боксер в історії, але я не відмовлюся провести з ним бій. Це точно буде найважчий поєдинок у моєму житті, сказав Бенавідес. Нагадаємо, влітку дві тисячі двадцять четвертого року Бенавідес переміг українця Олександра Гвоздика. Але ми вважаємо, що іншого українця Усика йому так просто точно не здолати.